Вітанечка, це продовження рубрики МійEDC. Не повернення, продовження, вона нікуди не дівалася. А для тих, хто тут вперше, повідомляю, що ідея цієї рубрики полягає в тому, що ми дивимося, що у людей в кишенях, і не критикуємо, тому що а як можна критикувати те, що ви обрали для себе. Ваш набір правильний для вас. Я тут виступаю в ролі співбесідника і просто коментую так, як мені здавалося би правильним з якоїсь точки зору з моєї вежі. І перше відео від нашого підписника Руслана Рассохіна. Е, до речі, у нього є свій YouTube канал, посилання на нього буде в описі під цим відео.
Всем привет! Обзор моего городского E D C. Первая категория — это вещи, которые всегда со мной. Если я вышел из дому за хлебушком в магазин и в случае чего всегда могу прибежать домой и взять все, что мне нужно. И все остальное — это то, что я ношу с собой в рюкзаке. Первая категория. Мини-нож, его хватает, чтобы порезать продукты, его хватает, чтобы вскрыть коробку, и он не отягощает карман. Вместе с ним Феникс Е ноль один, купленный благодаря рекомендациям Сергея.
Хе-хе-хе.
Они на вот такой цепочке вмещаются в кармашек джинсов.
Чисто набір маніяка такий. <laughs> Вибачте. Ну, чисто набір маніяка. Ланцюг, ліхтар, ніж. Я не дуже розумію наш ланцюг, ну, скорше за все, це чисто з естетичних міркувань, тому що, як на мене, ланцюг важкий, ланцюг грюкає, ланцюг ржавіє. Я би замінив на шматок паракорду. Хоча, знову ж таки, скорше за все, це питання стиля. А щодо ліхтарика, так. Ліхтарик офігенний. Мій Фенікс ще досі живий, досі ним регулярно користуюся. Ну, правда, його трошки витіснив Пецель, але то вже, то вже інша мова. Ліхтарик офігенний.
Миниатюрная зажигалочка, которую можно дозаправлять.
Ті бозічка! Вибачте, що весь час перериваю, але у мене якесь, якесь окреме кохання до маленьких запальничок.
Ну и, собственно, мой мобильный телефон, на который я снимаю этот обзор. Дальше вещи по важности. Наушники Sony, автономность работы от одного заряда девять часов, тут два заряда. Зажигалка Клиппер, зажигалка Биг, зажигалок много не бывает.
По запальничках згоден. Я не знаю, наскільки в них є сенс в місті, але я виступаю за те, щоб запальнички були по всіх кишенях. Щодо блютузних навушників, я розумів, на що вони потрібні, але ніколи з ними не стискав, не стикався. В якийсь момент такий, блін, хочу блютузні навушники. Е, У мене були Хоко, знаєте, такі, які через шию, Але там щось з дротом. Е, класні були, але щось з дротом. Я взяв собі ось у такому чехольчику, теж Хоко, якась сумнівна китайська фірма, але вони зараз у вухах. Але блютузні навушники, бляха, за ними майбутнє. Дуже класна штука. Якої, якщо ви з якоїсь причини такий же самий консервант, як і я, <laughs> консерватор, як і я, то вони мають сенс. Вони мають сенс. Ну і запальнички. По всіх кишенях запальнички. Хоча, ще раз, я по всіх кишенях запальнички, тому що я живу біля лісу, і якщо я кудись йду, то скорше за все це в ліс. І для мене запальничка – це питання, якщо не выживание, то питання, а чи не замерзну я сьогодні. Наскільки вони потрібні в місті, я не знаю. Хоча краще мати, ніж не мати. Це ж запальничка. Їх багато не буває.
Сток аварийный, батарейки для Феникса запасные.
Так, все. Я, я буду намагатися менше переривати, але тут прям важливо. Щодо свистка. Е, свисток. Дуже класна штука. Постійно всім раджу. Я вважаю, що свисток мусить бути у всіх. Ви це бачили в кожному огляді на E D C, в кожному огляді ми обговорюємо свисток. Тому що свисток – це штука, за допомогою якої можна подавати сигнали. Але конкретно тут свисточок, я бачу, що він без темляка. Там отакий свисточок або подібний йому. На ньому немає темляка. У мене є свистки, вони різні, вони трошки для різного призначення, але не суть важливо. Важливо, що у кожного свистка є хвостик. Чому так? Тому що коли діло доходить до свистка, коли вам дуже терміново треба скликати людей, коли вам треба подавати якісь сигнали, його капець як легко загубити. Тому що ви його дістали, ви подали сигнал, все, увага переключилася, ви побігли щось робити. Ви можете його просто не влучити собі в кишеню, і він у вас загубиться. Тому на всіх свистках у мене темлячки. Наприклад, ось цей свисток, він доволі плаский. Він доволі плаский, його прикол в тому, що я його можу засовувати під рукавицю. Е, ну, зазвичай зовні. Е, я можу все ще користуватися цією рукою, причому я його відчуваю, і, ми, і він мені не заважає. Щоб він не загубився, на ньому резиночка. І коли я розумію, що щось пішло не так, або я розумію, що може піти не так, я одразу перевішую його на руку і ховаю під рукавицю. Тоді я можу швидко його дістати, швидко скористуватися. Також у мене є свисток на ось такому довгому повідку. Я його звідси можу зняти. Тут схоплююча петелька. Не ця, ось ця. Я його звідси можу зняти, я його можу перевісити на якийсь карабінчик і використовувати так, як мені треба. Якщо мені не треба, він просто висить у мене на шиї. Е, технологію вішати все на шию я для себе прийняв, коли почалась війна, і коли ще ніхто не знав, як себе поводити, ніхто не знав, що, коли, де, як, і мені дуже сподобалось, коли все висить на шиї. Я тоді спав прямо з ліхтариком на шиї, у мене був ліхтарик, у мене був свисток, і я точно знаю, що він десь тут. Я точно знаю, що я його не загублю, і якщо він мені не треба, я його можу відпустити, і він не загубиться. Але, але з всякими штуками, які висять на шиї, треба бути капець яким обережним. По-любому у вас була думка, а якщо я десь зачеплюсь, я ж можу повіситись на ньому. Прикиньте, можете. Ну, це не міф, так може бути. Я з'їжджав зі схилу і якось невдало влучив у деревце, я за це деревце зачіпляюсь, і я, ну, мало не повісився на, на мотузці. У мене там запальничка мала висіла. Е, мене трошки смикнуло, воно розірвалося, я полетів далі, я потім цю запальничку не знайшов і дуже шкодував за нею. Але історія не про це. Історія про те, що якщо ви вішаєте щось на шию, то, по-перше, воно обов'язково під одягом. По-друге, зробіть так, щоб його легко було розірвати. Конкретно ось цю фіг розірвеш, тому що це паракорд, він двісті п'ятдесят кілограмів на розрив. Конкретно ось це, це взагалі кевлар. Його я прям не знаю, що можу розірвати. Продаються спеціальні розривні муфти. Е, така біжутерійна штука, яка, яку легко розірвати. Так, ви ризикуєте загубити ліхтарик або свисток, але у вас на одній чаші вісов, вагів. Але у вас з одного боку повіситись, з іншого боку щось загубити. Краще загубити, ніж повіситись. Не так часто це трапляється, але все ж таки ситуація була неприємна. Просто враховуйте це. Головна думка, яку я хотів донести, це те, що прив'яжіть щось на свисток. Його легко загубити. Вам, коли вже дійшло діло до того, щоб свистіти, вам швидко знадобляться вільні руки. Якщо у вас є хоча б резиночка, хоча б якийсь умовний темлячок, ви подули, перемкнули увагу, він не загубиться. Поїхали далі.
Запасные. Зарядка ультракомпактная, тридцать три ватта, ган, э, которой можно заряжать этот десятитысячный пауэрбанк, у которого есть быстрая зарядка, еще у него есть сквозная зарядка. То есть я могу заряжать его зарядкой и от него тут же заряжать мобилку. Дальше еще
Все одно після кожного предмету хочеться прокоментувати. Щодо блачка з швидкою зарядкою і щодо до павербанки. Вкрай важлива штука, тому що телефон – це прям серце, це те, що вам треба. Це зв'язок, це проінформованість, це розваги і так далі, і так далі, самі ви це розумієте. Важливо, щоб у вас було щось, чим ви його можете зарядити. Я собі придбав ось таку штуку. Це зарядна система від Анкера, вона інтелектуальна, вона сама виясняє, скільки давати напруги, стільки дає. Також там є режим швидкої зарядки. Це не та штука, яку будеш носити з собою щодня, це точно не E D C. Але якщо якісь переїзди, якщо якісь відрядження, то штука прям золота. Вона дозволяє заряджати одразу все, що у вас є, причому, причому робити це ефективно.
Що хотів сказати? Хотів сказати, що круто, що приділена увага зарядці вашої техніки. Здорово, що є павербанка, здорово, що є блочок. Це, це дуже мудро. І е, запасні батарейки. Є сенс, тому що у малого Фенікса, Фенікс Е нуль один, в нього дуже малий акумулятор. Ну, туди фізично великий не засунеш і логічно мати з собою запасні батарейки. І ще навчіться їх вставляти на осліп, тому що може бути таке, що він погасне і в дуже невдалий момент.
Еще один фонарик Wurkkos эйч ди пятнадцать, отличный, может использоваться как пауэрбаночка.
Mm.
Отдельно включается рассеянный направленный светодиод до тысячи люменов. Для него есть налобная резинка, его можно как налобник, его можно как на рюкзак цеплять. Отличнейшая вещь, очень всем рекомендую. Много режимов и очень мощный фонарь. Зеркальце.
О! Не часто бачу... По-перше, ліхтар, ви мене знаєте, я обожнюю такий тип ліхтарів. Конкретно цю фірму я не знаю, але такий тип ліхтарів я вважаю просто еволюційною знахідкою. Дзеркальце. Не так часто бачу у людей дзеркальце, а штука, в принципі, корисна. Так, можна перейти там на селфі-камеру і дивитися на себе красивого крізь чорне дзеркало. Такі у нас метафори. Але звичайне аналогове дзеркальце все ж таки дуже корисна штука. Можливо, не всім, можливо, не для всіх, але краще мати, ніж не мати.
Незаменимый мой швейцарский ножичек. Санитайзер, гель, складная сумка.
О, до речі, до речі. Та, я буду бігати, у нас такий формат. Мені підписник подарував складний рюкзак. В мене колись давно, мільйон років тому, ще до війни, був радіалочний рюкзак, який, не впевнений, що пакувався сам у себе, але він був а-ля легкоходський. І я так його любив. Це штука, яку просто вкладаєш в комплект до основного рюкзака, доходиш до якихось грибанів, скидаєш основний рюкзак, береш малесенький, в нього закидуєш там аптечку, щось попити, щось поїсти, павербанк, камеру та й поїхали. Радіалочні рюкзаки – золота штука. Не буду доставати, не суть важливо. Важливо, що я бачу зараз на відео його і класний вибір. Класний вибір. Ну, банально, банально. Скупилися в магазині, на груди собі повісили, і щоб у вас руки були вільні. Основний рюкзак пошкодився, перелізли в цей. Ем, треба дати якійсь іншій людині, треба зробити якийсь схрон. Класна штука. Мені подобається жити у майбутньому, тому що є ось такі технології.
Э, кобра, я думаю, не нуждается в представлении.
О! <laughs> Так, е, на фразі, я думаю, не нуждается в представлении, не, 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 ми про це поговоримо, ми поговоримо про це, тому що це Knipex, я не знаю, який, чи Knipex, чи Knipex, а це кліщі для того, щоб можна було дуже сильно щось стиснути, як плоскогубці, але від іншої мами. Е, ними там можна відкручувати, закручувати всяке, ними можна щось там відгинати, ними можна щось відкривати. І вони такі малесенькі, як брелочок, але конкретно ця фірма зробила ставку на міцність, зробила ставку на якість. І воно такі ідеальна E D C-шна штука для волохатого дядьки. Я в інстаграмі там все у них облизав. У них є офіційна сторінка в інстаграмі, і вони час від часу показують публікації, як вони там щось ламають, як вони там щось піднімають цими штуками. Не гугліть, вона дорога. Вона дорожча, ніж хочеться. Наскільки вона реально потрібна, я не знаю, але, ну, типу, знаєте, це як шурупокрут. Береш в магазині, дзз-дзз, треба зробити, так і з плоскогубцями, так і з кліщами. Ну, ти точно знаєш, що вони тобі треба. Всесвіт підкаже, як їх застосувати. Не, не, скорше за все, не необхідність, але я внутрішньо позаздрив. Так і знаєте.
Э, ручки, карандаш, силиконовый складной стаканчик, набор стяжечек, э, увеличительное стекло,
Прикольна штука, але у мене з недавніх пір... З давніх пір з'явилась лінза Френеля. Така прикольна штука. Якщо у вас е, збільшувальне скло не постійний інструмент, якщо він вам потрібен не кожен день і у вас немає такого, що вам потрібно конкретно це такої форми, зверніть увагу на лінзу Френеля. Вона легесенька, вона тонесенька і вона збільшує. Тобто чисто з точки зору еко... економії ваги і простору. Плюс її не розіб'єш.
космическое одеяло, салфетки влажные, карабинчики,
Не люблю такий карабін. Він швидко ламається і з ним після цього нічого не зробиш. Карабіни такі не люблю. Просто знайте, що можна, ну, якщо ви його вже з собою носите, можна його замінити на такий самий, але більш якісний.
а бутылка, фляжка на пол-литра. Точилка
Бутилка, фляжка на півлітру. Ем... Зараз буду душнити. Але не весь пластик можна використовувати багаторазово. Ви від нього одразу не помрете, але, знову ж таки, якщо ви вже з собою це носите, можливо замінити на термокружку, яка у вас замінить одразу і той пластик, і той складний стаканчик, як харківський стаканчик, може пам'ятаєте. Я тільки його, я тільки чув про нього, ніколи в руках не тримав. Термокружка або маленький термос, або щось подібне, або якась більш постійна фляжка. Чому? Тому що пластик не дуже корисний для здоров'я. З іншого боку, її можна викинути в будь-який момент. Душню.
І зараз я бачу точилка. Я просто почув, як голос в кадрі сказав, що це точилка. Наскільки реально потрібно носити з собою точилку щодня? Ну, реально. Тобто, якщо ви столяр і ви прям працюєте з ножами, то ще й може бути, але... Ну, я люблю ножі. Ножі – це кльово, в кожний дім по ножу. Але, ну так, щоб вони прям тупилися, так, щоб я прям користувався ними щодня, та й ні, я навіть в лісі ними не кожен раз користуюся. Тому я сумніваюся щодо точилки. Час від часу бачу їх у людей в кишенях.
Точилка для ножей Fallkniven ди си три. Отличная вещь. Кабеля зарядки Type-C на Type-C и ю эс би на Type-C. Это покрывает абсолютно все мои потребности в моих девайсах. Аварийный набор, набор для разведения огня у меня запаяно в таком кейсике, там охотничьи спички и чиркало.
Знову ж таки, е, я чомусь роблю висновок, що ви у місті, ну тому що, тому що лавочка якась, якась місцева, <laughs> якась з міста. Е, наскільки реально людині в місті потрібен набір для розпалювання вогню? Ну, щоби що? Якщо місто буде вже в такій, такій ситуації, що лише багаття залишилось, то багаття скорше зробить гірше, ніж краще. Ну, тому що привертання уваги, тепло і так далі, і так далі, і так далі. Якщо тікати через ліс, якщо ми кажемо там про умовну неорганізовану евакуацію, то теж погана ідея. Я не знаю, наскільки це прям необхідність. Тобто, якщо ми кажемо про щось, щоб взяти прям про запас, про запас, я би скорше взяв фільтраційну трубку, ніж засіб для розведення вогню. Якщо ми кажемо про мисливські сірники, це класна штука, ну вони реально працюють. Якщо хороші, якщо вони правильно зроблені, то мисливські сірники, їх запалюєш, і вони будуть горіти під водою. Ми проводили досліди, можливо, навіть десь є відео на каналі, не пам'ятаю, чи знімали. Та точно знімали. Е... Мисливські сірники – класна штука, я б ще доповнив сухим спиртом, але знову ж таки, наскільки вам потрібне багаття в місті. І зараз я бачу ще одні плоскогубці, мультитул, вони дублюють Knipex. Нащо дублювати? Якщо це пов'язано з вашою професією, якщо вам постійно треба щось підтримувати, щось відкручувати і так далі, якщо це ваш робочий інструмент, ноль питань. Якщо це аксесуар, то це залізяка, яку ви з собою носите.
Мультитул. Здесь есть плоскогубцы, здесь есть ножик, здесь есть разводной ключик и здесь есть битки.
Ну, прикольний. До речі, зверніть увагу, що цей мультитул відкривається і закривається однією рукою. Це добре, тому що часто треба, щоб він від... частіше треба, щоб він відкривався однією рукою, і я почав за цим слідкувати, коли спілкувався з кіношниками, і буває таке, знаєте, що він там щось кріпить, І, блін, не кріпиться. І оце однією рукою треба його тримати, іншою рукою треба діставати мультитул, і оце починається його відкривання. Якщо він відкривається однією рукою, відкрив, зробив, що тобі треба, закрив, поклав назад. Корисно для мультитула, щоб він відкривався однією рукою. Але знову ж таки, він дублює, він дублює кліщі, і чи так він потрібен. Коментую через свою призму.
Ультралегкий тент силиконовый. С одной стороны пропринтенный, как на моей куртке, светоотражающий, с другой стороны пропитанный силиконом, защита от дождя. три на два метра. <clears throat> Ультралегкий гамак. Lightweight тоже выдерживает вес двести килограмм, неоднократно проверял, если где-то нужно передохнуть и даже переночевать.
Здавалося б, я зараз почав, мусив би почати бухтіти, типу, нащо вам гамаки тент в місті. Класне рішення, реально класне рішення. Якщо ви там в якомусь умовному пункті еваку... Ну, давайте, я чому приводжу постійно пункт евакуації, тому що це найбільш вірогідне, неприємне, що може з вами статися, де ви будете ночувати поза приміщенням. Якщо прям дуже грубо. І уявімо ситуацію, ви знаходитесь на вулиці, хтось спить на підлозі, хтось спить на лавці, хтось, хто, хтось де зміг. Ви чікс підвісили собі на дереві та й спите. Гамак – класна штука, зверніть увагу на гамаки. Так, треба певний досвід, щоб в них спати. Так, треба каремат. Я бачу, що тут є, ну, мінімальний каріжопік. Так, треба якийсь тент, щоб на вас нічого не крапало, щоб на вас ніхто не дивився і так далі. Але ви бачите, тут воно реалізовано двома маленькими легесенькими мішочками. Ось цей набір дуже крутий. Е, ну, більше там скажу, я кілька разів в місті спав в гамаку. В нас був проєкт, ми знімали там одну історію, і я був затурканий, я такий, я піду перекімарю. Йди. Підвисився собі, ти не лежиш на лавці, ти не займаєш простір, ти можеш відійти кудись у хащі, щоб ні ти нікому не заважав, ні тобі ніхто не заважав. Ти не спиш на землі, це класне рішення. Щодо тенту, я розумію, чому саме тент, а не дощовик, тому що тент, ну, більше, під тентом можна сховати більше людей, і тент тут іде в комплекті з гамаком. Якщо без гамака, я б, напевне, що віддав е, би перевагу дощовику. Якби був без гамака. Ну, тому що, розумієте, для гамака треба просто більший розмір, який дощовик не вивезе. Але на цьому моменті я прям, прям повністю згоден.
Перчаточки эм так. Два таких кейса. В одном идет всякая мелочь, флешки с данными, с документами, провода, наушники запасные, картридеры и так далее. В другом медицина.
Э, обезболивающие, активированный уголь, спазмалгон, ношпа, ну и складной коврик, который в условиях города часто пригождается, когда нужно где-то отдохнуть, посидеть. А, лавочки либо мокрые, либо просто можно присесть на бордюрке. На все это по концепции Греймена, никаких тактикульных рюкзаков, никаких подсумков навешиваемых. Просто хороший надежный рюкзачок Samsonite. Чуть не забыл, это перцовый спрей и э, две абсорбирующие салфетки, если вдруг попал себе в глаза и нужно нейтрализовать действие газа. На этом все. Спасибо за внимание.
Резюмую. Що мені точно сподобалось? Мені точно сподобалось, що предмети, які там лежать, вони лежать з якоїсь причини. Мені сподобалось, що людина розуміє концепцію Греймена, людина розуміє, що вона може опинити, в яких ситуаціях вона може опинитися, і людина розуміє, які можуть бути наслідки. Зокрема, я бачу деконтамінаційні серветки для того, щоб нейтралізувати діючу речовину газового балончика. Подумав, прийняв рішення, знайшов, придбав. Цю штуку не придбаєш у найближчому ларьку, це треба прям їх гуглити. Сподобалась е, якість, тому що Knipex, я все ще про клещі думаю. Е, ну і ліхтарі класні, все класне. З останнього, що я бачив, рукавиці дико плюсую, рукавиці потрібні. Це питання не тільки тепла, а й того, щоб десь там лазити і щоб банально не подряпати руки. Тому що ви скажете, ну а що таке подряпина для великого волохатого дядьки? Подряпина – це штука, яка постійно ниє. Вона буде вас відволікати, ви вже не можете нормально за щось триматись і так далі. Тому рукавиці – корисна штука, об'єктивно корисна штука. Люблю кофрики. Кофри – це ось ці коробочки, в яких все запаковано. Тільки враховуйте, що вони не вологозахищені, вони намокають. Щодо аптечки, самі розумієте, в ідеалі б придбати ще турнікет, кровоспинний пакет і все те, що мусить зараз бути у всіх. Во. В цілому мені сподобалось. Дякую. Кльове відео. Дяка за перегляд. Нагадую, що автор цього відео має свій YouTube канал, посилання на нього буде в описі під цим відео. Все. Люблю, цілую, бережіть себе, їжте побільше овочів, вони корисні. А, по скриптум. Е, про коріжопіки. У мене з'явився новий коріжопік, не можу не похвастатись. А, ось така складна історія. Ось так він виглядає у розкладеному вигляді. Ось так він виглядає у складеному вигляді. Е, фірма дабл ю дабл ю а ге о. Хизи, що за фірма. А чим він прикольний? Він прикольний тим, що він маленький. Якщо вам треба запхати у кишеню, ви можете таким. Якщо ви, в мене він в рюкзаку їздить ось у такому форматі, я його запихую у відділ для ноутбука. А, дуже потрібна штука. Банально, сидите на зупинці, чекаєте щось.
Транспорт. Підклали під дупу. Банально, е, треба десь там в укритті переночувати. Склали три такі штуки, лягли спати. Одна людина спить, одна людина займається якимось там побутовими речами, третя людина спілкується з оточенням, щоб вам було безпечно. Концепція тридцять відсотків, ми про це говорили. Карижопіки. Карижопіки – золота штука, вона вам треба.
I'm prepped and I'm ready. I'm strapped with my forty cal. I'm locked and I'm loaded, yeah. A flashlight and a wallet, my keys and some paracord. I'm wearing a wristwatch, baby. And what that all adds up to is something that we all call E D C. 'Cause I've got one knife in my pocket, thanks to watching a lot of nothing fancy.